Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. НАТО буде потрібно від 35 до 50 додаткових бригад, щоб повністю реалізувати свої нові плани щодо захисту від нападу з боку Росії. Джерело відмовилося надати більш детальну інформацію про плани, які є секретними. Відомо, що бригада налічує від 3 до 7 тисяч військовослужбовців, тому створення ще 35-50 таких підрозділів стане значним викликом. Ще однією ознакою масштабу виклику, що стоїть перед НАТО, є те, що, за словами джерела, лише Німеччині доведеться вчетверо посилити свої сили і засоби протиповітряної оборони. На саміті у Вільнюсі минулого року лідери НАТО погодили перші великі оборонні плани альянсу за більш ніж 3 десятиліття. І відтоді посадовці працюють над тим, щоб перевести ці документи в конкретні військові вимоги. Очікую, що лідери НАТО отримають оновлену інформацію про плани у Вашингтоні цього тижня на саміті з нагоди 75-ї річниці альянсу. Протиповітряна і протиракетна оборона, далекобійне озброєння, логістика, а також великі сухопутні маневрені формування є одним з наших ключових пріоритетів, додав посадовець.